Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб каналі. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Посилання в описі під відео. Напишіть в коментарях, за котру з дівчат ви вболівали. Ми продовжуємо оглядати пост-шоу «Холостяка». І це було неймовірно. Настя Кухар на проекті «Холостяк» знайшла своє кохання. Це був освітлювач Єгор. Він її не чіпав на проекті, а коли вона вибула, написав їй. Подивіться на ці очі Насті, як вона на нього дивиться. Подивіться на очі Терена, як його давить жаба. Настя Кундаліні не знайшла свого кохання, а продовжує розвивати свій інстаграм, випустилась з університету, шукає роботу. В принципі, нічого нового. А от Світланка теж знайшла своє кохання. Він у неї начальник в ЗСУ. Вона теж повернулася до лав, але вона тепер, ну, я так думаю, що вона міньор. Але в них здебільшого дистанційні стосунки, ну, зрозуміло чому, вони навіть проводять день онлайн разом. Я так теж раніше проводила. Насправді це дуже боляче, що ти не можеш бути з коханою людиною поряд. Її коханого звуть Денис. І дуже смішна була ситуація, коли Світланку не запросили в цей жіночий чатик їхній. Ксенії було навіть неловко. Напишіть в коментарях, за котру з дівчат ви вболівали.